Сьогодні велике свято всієї української нації. Сьогодні наш Олександр Усик показав силу духу, нашого національного духу, нашого козацького духу. З часів Мухаммеда Алі, <clears throat> дворазовий абсолютний чемпіон важкої ваги, 19 липня пройшов реванш між українським чемпіоном світу з надважкої ваги Олександром Усиком та англійським чемпіоном британцем Даніелем Дюбуа. Наш Олександр Усик показав силу козацького духу, показав силу української нації, показав силу українського козака і нокаутував Даніеля Дюбуа в п'ятому раунді і став абсолютним чемпіоном світу. Він зробив це вдруге. Вперше він об'єднав основні титули світу в 2024 році, здолавши Тайсона Ф'юрі в першому поєдинку. Наш великий герой і слава української нації Олександр Усик, перший з часів Мухаммеда Алі, дворазовий абсолютний чемпіон в тяжкій вазі. Алі мав статус абсолюта тричі. Сумарно для Усика це третє абсолютне чемпіонство. Він перший боксер в епоху чотирьох поясів, якому вдалося досягти такого статусу тричі. На прес-конференції перед головним боєм року Олександр Усик знову опинився в центрі уваги. Український боксер знову приміряв символічний образ великої української нації. Олександр Усик вийшов на зустріч із пресою в образі українського гетьмана Павла Скоропадського в цій національній козацькій одежі, однострої. І перші слова після бою Олександра Усика були: "Я хочу сказати дякую Богові, Святій Марії і всім вам", сказав Усик. "Я хочу подякувати всій Україні, всім хлопцям, які боронять нашу країну. Я отримав безліч повідомлень від хлопців з різних підрозділів, які зараз на фронті. Хлопці, ви неймовірні. Ви дозволяєте мені бути зараз тут. І сказав величне «Слава Україні!», сказав Олександр Усик. Реакцією публіки на слова українського боксера були гучні оплески, були схвальні відгуки, були схвальні крики «Слава Україні! Слава Олександру Усику!». Усик підняв ще вище велику славу і героїзм української нації. Слава Олександру Усику, герою України! Слава Україні! Героям слава і слава тим воїнам, які взяли на озброєння великий дух Олександра Усика і визволять Україну від російського геноциду, від російського і московського зла. Слава Україні! Героям слава!